Легендарні футзальні клуби України. Продексім, футзальний клуб з Херсону, заснований у 2006 році, став справжнім символом футзалу не лише в рідному місті, а й на всеукраїнському рівні. Команда неодноразово вигравала чемпіонати області та міста, а згодом увірвалася і на національну арену. За цей клуб свого часу виступали такі зірки українського футзалу, як Петро Шатурма, Михайло Зварич, Юрій Савенко, Микола Микитюк, Ігор Корсун, Максим Бесалов, Станіслав Моспан та багато інших. Окрім українських талантів, у складі херсонців блищали яскраві легіонери Раніньо, Рафіньо та інші, які додавали бразильської магії на паркеті. У 2014-15 роках клуб дебютував у першій лізі України, а вже наступного сезону піднявся до екстраліги. Там херсонці створили справжню династію. Чотири рази поспіль ставали чемпіонами країни, завойовували срібні та бронзові медалі, а в сезоні 2021 підняли над головою Кубок України. На міжнародній арені херсонський клуб заявив про себе у Кубку УЄФА, де дебютував у матчі зі Спортингом. Але історія Продексіма, херсонської легенди, обірвалася у 2022 році. Через повномасштабне вторгнення Росії клуб припинив своє існування. Однак його досягнення назавжди залишаться в історії українського футзалу.